Ліна Костенко, і все на світі треба пережити. І все на світі треба пережити. І кожен фініш це по суті старт. І наперед не треба ворожити, і за минулим плакати не варто. Тож веселімось, людоньки, на людях, хай меле млин свою одвічну дерь. Застряло в серце, мов осколок в грудях. Нічого, все це вилікує смерть. Хай буде все небачене побачено, хай буде все пробачене пробачено, хай буде вік прожито, як належить. Від нас, на жаль, нічого не залежить. А треба жити, якось треба жити. Це зветься досвід, витримка і гарт. І наперед не треба ворожити. І за минулим плакати не варт. Отак, От як є, а може бути, гірше. А може бути, зовсім-зовсім зле, і поки розум від біди не згіркше, не будь робом і смійся, як рабле. Тож веселімось, людоньки на людях, хай меле млин свою одвічну дерть. Застряло серце, мов осколок в грудях. Нічого, все це вилікує смерть. Хай буде все небачене побачено, хай буде все пробачене, пробачено. Єдине, що від нас іще залежить, принаймні вік прожити як належить.